Всім привіт! Ви на каналі FanFish, з вами Олександр і наша рубрика «Боковий кивок». Прийшла весна і вже вводиться нерестова заборона. Встигаємо ще половити один раз і вирішили виплисти на карася. На карася в кущі. Але тут від цього куща мало що залишилось, так як його вистригли. Чому я був крайне здивований 2 дні назад, коли сюди приплив. Але нічого не зміг зловити, тому що тут не було ні пальовок, нічого, то от взяв з собою алюмінієві пальовочки і поставив 4 місця. І тут від старих моїх місць є залишки, тобто 5 місць буде під карася. Ловити будемо сьогодні на удочку Transformer в розмірі 6,30, але в чому фішка даної удочки? Вибір довжини, вона фіксується на потрібній нам довжині. 6,30, 5,40, 4,5, 3,60. От. Це дуже комфортно, особливо коли ловиш там під кронами дерев або в кущах, потрібно ближча територія, дальня територія для того, щоб комель не виставляти собі десь там за спину, неясно де, то це максимально комфортно. Удочка під боковий кивок повинна мати швидкий стрій, от, для того, щоб можна було підняти карася, вона не складалася там навпіл, і кінчик має бути жорсткий. От, буду використовувати оснасточку такого типу, яку я називаю мотовильце. От, прекрасна оснасточка, нічого лишнього немає, бо рибалка на кивок весняний має бути на удочку без кілець. І другого варіанту в нас немає. Легенька мормишка, через кільця буде погано протягувати шнура, і вам буде проблематично змінити насадку. От, а безкілечна удочка, легенька, маленька, делікатна, розклали, підняли карася, склали її, забрали карася, кинули в садочок. От і все. Вся наша рибалка. Тобто просто і швидко, і надійно. От саме по цій причині. Взагалі під боковий кивок підійде будь-яка удочка, але головне, щоб вона була швидкого строю. Це акцентую увагу саме на карасьовій рибалці по весні, так як цієї рибалки буде не так багато часу. От вона швидко закінчиться, нерестова заборона, а потім вже і на що той карась здався, як можна вже нормальних коропів потягати. От. Якщо вам цікаво дивитися, як ми тягаємо здорових коропів на річках, не на платниках, а саме на річках, зверніть увагу на наші відео, у нас цій тематиці багато відео присвячено. От. То я бачу, що пора вже приступати, ніяких закормок ми не використовуємо, розкладаємо удочку і відразу пливемо по наших точках перевіряти. І так, маю в руках мотовильця. Потрібно взяти кінчика нашого і на кінчик накинути якраз наше мотовильце.
Воно має фіксуватися на вершині другого коліна. Тобто от якраз тут, якщо перевернути його, воно трошечки вище сяде. Зараз я його перекину. От, ідеально. Можна було б ще трошки вище, але як було, який матеріал був, з такого і зробив. Це звичайна ручка і забандажовані шнуром ці два гачечка з нержавіючої сталі. Так, і тепер що ми робимо? Ми навиваємо на наш кінчик виточок за виточком велику кількість виточків для того, щоб наш шнур не проскользував. І тоді фіксуємо наш кивочок на кінчику удочки. Так, зафіксував. Потрібно змінити глибину, ми просто скидаємо потрібну кількість виточків з мотовильця, і всі наші проблеми пропадають. Виміряємо глибину до потрібної нам. Якщо проблема стягнути, просто трошки зміщаємо мотовильця і стягуємо. Все, ми будемо точно ловити на потрібній нам глибині. Потім знову можемо протягнути. От тако в 2-3 етапи. 1, 2, 3. Все, витки є, глибина є. Міряємо тут глибину, щоб знати конкретно, то я вже й не пам'ятаю. Ну, приблизно буде однакова. Так, глибина є, але ще скину кілька виточків, про всяк випадок. Можливо, там буде глибше. Тобто ще, давайте 3-4. Ну, думаю, вистачить. Хай буде 4. Вже після першого проходу ми будемо знати точну глибину. У нас взагалі не буде ніяких проблем. Так, тепер як ловити карася в таких кущах? Поясню для новачків. От де ви можете можливість засунути мормишку на дно, опустити. От туди ви її стараєтеся загнати, ту мормишку. Все вкрай просто. Ловити будемо на черв'яка. Так як другої насадки в мене, в принципі, немає. От вам і весь секрет, чому на черв'яка. Можливо, хтось скаже, що ще рановато для черв'яка. Повторю попередній аргумент, другої насадки в мене немає, тож на що є, на те і ловимо. Все просто. Так, ну все, вдягаю насадку і переходжу на перше місце, бо я вже тут трошки наговорив, нашумів, а карась лякливий, тож перепливаю і пробую. Одягаю насадку і до побачення. Приступимо до лову.
Опа! Нарешті. Перший хороший карась. Як же я тебе зачекався. Аби він ще не відстібнувся. І дійсно гарний калібр. Я вже потихеньку почав додому думати збиратися. Бачу, нічого не клює. Все погано. А тут оп! І є. Порядок, порядок. Гарний зацеп. Все в порядку. І гарна покльовка. Чітко, зрозуміло. Оп, і є. З почином нас. Але якийсь пізній почин. Але добре, що є й такий. Так. Опа. Номер 2. Я вже так підсікаю, як то там коробчик. Але карась. І це дуже добре. Що хоча б карась прийшов. Який не який, а він гарний. Хай просто небагато, але він гарний. Так, щоб він мене не обляпав. І камеру в тому числі. Треба обережно. Оп, і є. Другий екземпляр в нашій кишенці. І гарно зацеплений. Правильна мормишка. Січе, сходів майже немає. Фух. Так, шукаємо рушника. Тремо наші пальці. Йдемо далі.
Мені не сильно подобається такий зріз кущів. Бачу, рушника немає. Невже... А, я забувся. Мені не дуже подобається такий зріз кущів. Бо зазвичай кущ високий, він не так вітер пропускає. Я вже бачу, потихеньку починається підніматись вітер, що буде призводити до проблем при рибалці. Так, переходити поки не буду, ще спробую разочок опустити, але мене вже радує те, що хоча б карась періодично попадає. Рибалка поки що дуже слаба. Але надія на трошки краще є. Добре, хоч якось він клює. Бо я вже до першої покльовки думав, напевно, буду збиратися. А може таке бути, до речі, що він ще просто не прокинувся. Ще достатньо рано. Хоча я вже і достатньо давно сижу. Завтра сильно міняється погода. Прямо сильно. Це може також грати роль в цьому ділі. Якщо сьогодні там температура до плюс 15, то завтра буде плюс 5 максимум. От зверніть увагу, як я одягаю черв'яка. Це такий неекономний варіант, жало голе, черв'як отак от має бути живим, гарним, соковитим. От, не так як панчоху вдягаю, та саме в кілька разів я його продіваю, і він буде довше шевелитись нас на дні, довше залишатися живим, і не так швидко він стече кров'ю, як кажуть. От. І під такий калібр карася, як зараз клює, нічого страшного, що так одягнений. Тобто візьме він його засмокче без проблем. Там дрібнота може і не зможе взяти, а от нормальний карась все зможе. Є. Здурив третього спуска на це місце була покльовочка. Ну, як третього спуска. Трошки лівіше, трошки правіше. І на третій раз після заміни черв'ячка є покльовка. Оп. Це вже менший калібр трошки. Бо ті прямо такі були славні екземпляри. Черв'ячка трошки прогриз, але нічого. Я потихеньку починаю вже радіти, що не дарма виплив, не дарма потратив час.
Полюємо далі, настрій потихеньку підіймається. Вже бачу, тактика в мене маленька починає проростати. Можна взагалі не грати довго на одному місці, просто опускаємо. Буквально два удара по дну, якщо нема покльовки, відразу перекидати в другу точку. Я бачу, що немає сенсу на одному місці стукати. Я йому або попадаю прямо на голову, або його немає і він не ходить, він не мігрує абсолютно. Це переміна погоди йому добре, видно, вдала по голові. Або це просто він такий ще в'ялий. Так як абсолютно не видно ніякої його реакції. Ну, навіть шевеління кущів нема. Це в якусь секунду я зранку, там години, напевно, година десь так, відчув, як в одну секунду тиша річки змінилася цямканням, так як зазвичай це в лілії, коли карась підіймається з дна і обсмоктує лялечки, які сидять на листочках лілії, які нею харчуються. Я думаю, ви бачили погризені такі лілії личинками. От ці личинки — це є лялечки. От карась ним харчується і цмакає. Ви можете також на це акцентувати увагу, коли шукаєте місце під карася чи короп. Короп також цмакає, тільки короп так добре, наче хтось <laughs> відром цмакає по воді. В коропа велетенська паща гарних екземплярів. І вони також об'їдають все, що на цих ліліях росте, там їхня точка збору. Ну, спробую я з цієї сторони. Щось мені не сильно подобалась вона через те, що вітер звідти. Але мало що може статись. О! От це прикол, такого я не чекав. Це називається не пробував сторони, бо неудобно. Так що забувайте про якесь удобство, коли ловите карася в кущах. Чим паскудніше вам спускати вашу насадочку, тим краще там для риби сидіти. Дивіться, відразу покльовка. А скільки часу згаяв. Бачите, жорсткий кінчик на удочці допомагає нам вирішити такі от проблеми. І дивіться, який крутий карась. Просто зверніть увагу на цього корабля. Опа! Це ж круть.
А? Який красунчик. Всього черв'яка нам згриз. Так, є. Поплив. Фух. Навіть не знаю, чи я встиг вімкнути камеру. То періодично натискаю на паузи, щоб бистро флешка не забилася. Працюємо, і настрій наш піднімається. Сонце вище, вітер сильніше, настрій підіймається. Зазвичай, чим сильніший вітер, тим гірше настрій, але така наша реальність. Прийшла весна, і я дуже радий, що хоча б карасик покльовує. Дуже достойний калібр. Тут зазвичай карась значно менший клює. Ну або коли ловиш коропа, то тоді в прилові попадається, враховуючи калібр наших гачків, яким ми зазвичай ловимо. Морський, двоєчка або четверочка, то там здоровий гак. Ну і карась в прилові попадається дуже гарний. Але коли зазвичай саме спрямовано ловим карася, то він значно менший. Я вже дуже радий, що хоч так. Швартуємося. Акцентую вашу увагу на кусачки. Бачите, яка класна річ. Одна секунда, і ми до будь-якої палки пришвартовуємося. Я раніше шнурками користувався, але то зовсім не то. Це швидше і краще. Оп. І є. Допомагаємо йому перелізти через ці забори. Потихесенько, потихесенько. І чергово у наших руках. Красунчик. Ай, красунчик. Тільки куди ж тепер цього красунчика подіти, якщо у нас садок в іншому місці залишився? Оп. Хижак. Перший хижак. Ах ти. Сьогодні я бачу всю колекцію водойми можна буде зібрати. Ну, на відміну, звичайно, від коропа, думаю, навряд чи він буде. Але окуня я вже точно що не чекав. А що я з ним буду робити? А я думаю, що я нічого з ним не буду робити. Щасливої дороги. Матрос.
О! О, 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 о! О, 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 ой-ой-ой-ой. Який красень. Ой. Аби він тільки не відстібнувся, бо це буде просто трагедія. Так, помаленьку. Вітаємо його в своїх обіймах. Який екземпляр. Та ти що? Вау, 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 вау. Вау. Ну, я що можу сказати? Ну, це бомба. І гарно засікся, не зійшов би точно. Але коли щось круте клює, то переживаєш за те, що може і спригнути. Ну все, рибалка для мене вже вдалася. Якщо ще кілька штук вдасться здурити, то це вже буде прекрасний результат, як на мене. Тим більше, що я буду вже сьогодні вертатися додому. І що прям супер великі надії на рибалку в мене не покладалися. Це була сама суть просто для вас засняти відео. Я просто хотів для вас показати, що і як, і чи клює, чи не клює. Так що мої старання, надіюсь, будуть не впусту. А від вас прошу в свою чергу написати якийсь нам коментар, задати питання, якщо питання є, поставити лайк або дизлайк, якщо вам не подобається те, що ми робимо. Ставте дизлайк, ми також це оцінимо. От, можете рекомендації свої давати. Якщо вам потрібні якісь рекомендації, питайте, з радістю ми поділимося інформацією, яка в нас є, якою ми володіємо. Нікому нав'язувати нічого не збираємося. Просто скажемо те, або підскажемо. Ну, підскажемо те, що ми самі думаємо, те, чим користуємося. Ох. Тож продовжимо рибалити, але вітер вже так чую в спину вже дує, що складно вже сидіти.
От і підійшла до завершення наша рибалка. Я приплив додому вже, витягнув лодку сушу і хочу продемонструвати наші результати, якими я задоволений. На фоні риби буде бутилочка, в якій лежить ківочок, тобто наша оснастка складена в середину бутилочку. Ківочок має довжину 20 см. Тоді ви приблизно зрозумієте і калібр цих прекрасних карасів. Це ж просто бомба. Які круті карасі. І це реально на черв'як весна. У мене тільки самі найпозитивніші емоції, які можуть бути. Да, їх не дуже багато, але їх багато і не потрібно. Тож я радий, що хоч так закінчили даний весняний, саме перший етап, перша частина сезону, яка зараз нас веде до нерестової заборони, і ми не будемо випливати, будемо очікувати завершення, поки риба віднереститься, викине свою ікру, тобто приведе потомство. Ви були на каналі FanFish, з вами був Олександр. Будьте з нами.